Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас десяте грудня, вівторок, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя». Програму про все важливе, що відбувається у світі, і як це коментують, як про це повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Ці події, які відбуваються у світі, вони в першу чергу нам цікаві з точки того, як вони стосуються України, яке відношення вони мають до України. Загалом сьогодні, ну, на мою думку, цікаві події відбулися, їх коментують. Події були вчора, сьогодні відбуваються. Таке зараз, ну, почалося, на мою думку, цікаве, можливо, навіть я би це назвав змагання між тим, хто буде і як, в якій якості брати участь у переговорному процесі між Україною та Росією. Орбан полетів у Сполучені Штати Америки на зустріч з Дональдом Трампом. Він там, ця його мирна місія, ми пам'ятаю, вона була влітку, там його розкритикували. Зараз Угорщина головує в Європейському Союзі, так, в Раді Європи. Туск сьогодні заявив, він також зустрічається з лідером ха де ес Мерцом, Фрідріхом Мерцом, який був у Києві вчора, який на дев'яносто дев'ять відсотків буде майбутнім канцлером Німеччини після виборів в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто буквально через декілька місяців. І там він заявив, що Польща, ну, яка стане замість Угорщини головувати в Європейському Союзі, так, в Європейській Раді, вона буде відігравати велику роль, і він навіть заявив, що вибори, можливо, почнуться і взимку дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто зараз двадцять четвертого, двадцять п'ятого року. Ну, безумовно, що до двадцять четвертого року, ну, про це важко зараз щось сказати, це навряд чи можливо. Скоріше за все, мова йде після інаугурації Дональда Трампа двадцятого січня. Отже, давайте подивимося, що про це і інше писали, повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Байден поспішає з допомогою Україні. Обидві сторони закопуються, ну, мається на увазі Росія і Україна, і всі готуються до того, як Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, там дійсно адміністрація Байдена витрачає кожен доступний долар, щоб зміцнити обороноздатність України, перш ніж залишити посаду через шість тижнів, оголосивши понад два мільярди доларів додаткової підтримки після перемоги Трампа на президентських виборів, виборах минулого місяця. Тобто після перемоги Трампа, так, у листопаді, вже допомогу оголосили на суму два мільярди доларів. Ну і Associated Press пише, що загалом США надіслали військову допомогу на загальну суму шістдесят два мільярди доларів з моменту широкомасштабного вторгнення, це з двадцять, з лютого двадцять другого року, а також Associated Press відзначає, що адміністрація збирається виплатити американську частину тої позики, так, за п'ятдесят мільярдів, яка буде погашатися за відсотки тих заморожених активів Центрального банку Росії. Ну, там частка Сполучених Штатів Америки, як пише Associated Press, двадцять мільярдів доларів, ніби це питання вже мають вирішити. І це дуже добре, і дуже сподіваюся, що всі ці питання будуть вирішені, бо ті заяви Трампа про те, що там можна бути готовим до зменшення допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки, тому треба мати якусь певну подушку безпеки, я би навіть це так назвав. The Washington Post. Російська еліта б'є на сполох про економіку на тлі високих процентних ставок. Ну, тут пише Washington Post, на мою думку, достатньо цікава стаття, що під тиском західних санкцій, надзвичайно високих процентних ставок, російські підприємства бояться банкрутства, оскільки Путін продовжує війну в Україні. Ну, зокрема, тут мова йде про виступ Путіна цього місяця на щорічній зустрічі представників великого бізнесу, де він там казав, що там стратегічна мета, щоб західні санкції проти економіки, завдання було, щоб стратегічний удар був завданий, але це все провалилося. Ну, він, Путін, як пише Washington Post, не міг це не сказати. І в цій ситуації, безумовно, що це насправді не відповідає дійсності, як пише Washington Post, що керівники великих компаній все частіше попереджають про те, що підвищення процентних ставок Центральним банком для боротьби з нестримною інфляцією, спричиненою санкціями та воєнними витратами Путіна, може призвести до зупинки економіки наступного року. Це було би цікаво, ця зупинка економіки наступного року. Сподіваюся, що будуть чи не будуть ці мирні перемовини, але санкції знімати не будуть, і ми побачимо ту зупинку економіки. Велика Британія, Reuters. Президент України Володимир Зеленський порушить питання запрошення України до військового альянсу НАТО, також гарантій безпеки на зустрічі з європейськими партнерами цього місяця. Про це повідомили у Києві вівторок. Ну, сьогодні про це повідомили в Офісі президента, і от Reuters це от нам сьогодні і повідомляє. The Telegraph. Ну, The Telegraph вийшло, на мою думку, дуже така, ну, цікавий матеріал. Авторський автор – це Емброуз Еванс Прічард, це редактор світової економіки The Daily Telegraph. Він висвітлює світову економіку та взагалі економіку протягом тридцяти років, перебуваючи в Європі, США та Латинській Америці. Він приєднався до Telegraph у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Отака от його характеристика Емброуза Еванса Прічарда. І от що він пише? Давайте я вам просто наведу декілька цитат з його матеріалу. Ну, заголовок: режим Путіна може бути ближчим до розвалу, до розпаду Ес Ес Ер, ніж ми думаємо. Ну, ніби як розпад в свій час відбувся ес ер ес ер. Відродження військово-промислового комплексу Росії знищує решту її економіки. Ну, насправді цікавий, на мою думку, такий момент. І хочу, щоб ви на це звернули увагу, що відроджений військово-промисловий комплекс знищує іншу економіку. Ну і, зокрема, там е, мова йде про те, що Україна поволі програє трирічний конфлікт на полі бою, Росія приблизно рівними темпами повільно програє економічний конфлікт. Ну, побачимо, цим все закінчиться, але цей момент я хотів би, щоб ми на це звернули увагу, що доходи Кремля від експорту нафти занадто низькі, щоб підтримати інтенсивну війну, і ніхто не позичить Володимиру Путіну ні копійки. Ну і стратегічна перемога Путіна, він тут пише, в Україні не була неминучою ще два тижні тому, а після е, е, того, як режим Башара Асада впав в Сирії, що вона стала ще менш неминучою. Така от його з цього приводу думка. Ну, я думаю, що вона і стратегічно, в принципі, і не могла, як на мене, і відбутися, маю на увазі перемога Росії. Ну, тут він наводить приклад, що тепер Туреччина є господарем регіону, тобто позиції Росії суттєво послабились, ну, ми про це з вами говорили ще і вчора. Так що всі сходяться в думці до того, що у Путіну, поза великим рахунком, зараз можуть бути дійсно потрібні перемовини. Але я сподіваюся, що поки вони почнуться, Україна все-таки свої позиції переговорні покращить. Ну і тут наводять слова директора Сбербанку, ну, керівника Сбербанку Росії Германа Грефа, що економіка не може довго так існувати, це колосальний виклик для бізнесу і банків. Мова йде про те, що тут, як пишеться, що Центральний банк підвищив процентні ставки на два, до двадцяти одного відсотка, що задушити спіраль інфляції. Ну, Греф каже, що так довго існувати не може. Сподіваюся, що і не буде існувати. Франція, французька Телемонд. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що мирні переговори щодо України можуть початися цієї зими. Він до нього в четвер приїде президент Франції Еммануель Макрон. Він там має розповісти Дональду Туску про зустріч Трамп, Макрон, Зеленський. Також там він чекає і приїзду згодом і прем'єр-міністра Великої Британії. Ле Фігаро. Віктор Орбан поїхав до Дональда Трампа у Флориду з новою мирною ініціативою. Ну, він зустрівся там з обраним президентом, пише Ле Фігаро, Дональдом Трампом, з мільярдером Ілоном Маском і з Майком Волцем, майбутнім радником з питань національної безпеки. Ну і там, як тут зазначив міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, він сказав, що після візиту до Флориди цього тижня відбудуться принаймні дві інші події, які будуть частиною угорської миротворчої місії завтра або післязавтра, оголосив Сіярто, не повідомляючи додаткових подробиць. Ну, почекаємо, подивимось, що ж вони там нам запропонують. Хоча ми розуміємо, що навряд чи Угорщина може стати посередником в цих перемовинах. Але, як кажуть, Це залежить від того, чи погодиться Володимир Зеленський. Путін, напевно, може так чи інакше десь піти на те, щоб Угорщина виступила посередником. Ну, мені важко уявити, щоб Угорщина була посередником і на це погодилася чинна влада в Україні. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Ну, вона якраз також пише про те, що Туск вважає, що мирні перемовини можуть відбутися цієї зими. Ну, зокрема, тому що е, я приведу низку, я проведу низку розмов, вони наводять цитату е, Туска, які стосуватимуться насамперед ситуації за нашими східними кордонами. Також е, Süddeutsche Zeitung е, пише про цю заяву щодо навчання Сполученими Штатами Америки новобранців українських, про те, що говорив речник Держдепу Меттью Міллер. Там тут зараз багато в Україні спекуляцій щодо того, що буде чи не буде там вік зменшувати, що ніби вимагають Сполучені Штати Америки. Ну тут, як пише Süddeutsche Zeitung, задали йому питання, і він відповів наступною мовою, наступним чином. Зрештою, Україна сама повинна приймати рішення щодо складу своїх збройних сил. Тобто ніхто насправді, як там всі тут зараз пишуть і підняли такий гвалт, в Сполучених Штатах Америки не вимагає, щоб в Україні знизили там до вісімнадцяти років призовний вік. Так що то, це все спекуляції. Іспанія. Іспанська газета «Ель Мундо» також пише от про цю заяву Туска. Ну, це він сьогодні зробив цю заяву. Зараз от після обіду дуже багато з цього приводу є різних обговорень щодо цих мирних можливих переговорів. Ну і тут кажуть, що пише Ель Мундо, що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Польща перейме на себе головування в Раді Європейського Союзу та відіграватиме провідну роль у будь-яких мирних переговорах, які можуть бути. У заяві для польських ЗМІ безпосередньо перед зустрічю у Варшаві з лідером Християнського демократичного союзу Німеччини Фрідріхом Мерцем, глава польської влади зазначив, що переговори про припинення конфлікту в Україні відбудуться найближчим часом. Ну, побачимо, що з цього насправді буде. І, і які умови будуть цих перемовин. Вірніше, які будуть умови для того, щоб ці перемовини почалися. Ну, тут також він говорить, що буде зустрічатися із прем'єр-міністром Великої Британії, так, Стармером, пишуть, що і прем'єр-міністром Естонії також. Ну, побачимо, чи, що там буде відбуватися в Польщі. Тобто Орбан, угорський прем'єр-міністр, летів в Штати, щоб якось там мирні свої ініціативи. Польський прем'єр-міністр Туск тут в Європі, з європейськими лідерами. Це Макрон, це Стармер, так, має до нього приїхати, а сьогодні в нього був наступний фактично так, канцлер Німеччини. Тобто Німеччина, Франція і Велика Британія. Тобто, я думаю, тут буде, як я сказав, можливо, якесь таке от і змагання, хто і як буде брати участь у мирних перемовинах чи підготовки цих мирних перемовин. І Італія, Італійська Республіка.
Кубілюс: Італія зробила багато для Києва, але потрібно більше. Ну, мова йде про е, заяву е, комісара, так, з питань оборони Андрюса Кубілюса, який брав участь у в Днях оборони і промисловості Італії в Брюсселі. Ну, його цитата: "Ми повинні допомогти Україні, тому що якщо ми зазнаємо невдачі, якщо ми дозволимо Володимиру Путіну нав'язати свій рецепт рішень, агресія Росії щодо Європи може відбутися навіть раніше, ніж очікують європейські спецслужби". Я думаю, що це все, всі дійсно мають це розуміти і продовжувати не просто допомагати Україні, а збільшувати допомогу і підтримку України. Сподіваюся, програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, як завжди. Я говорю на кінці програми, бо ці вподобайки допомагають моєму YouTube каналу і більше людей можуть подивитися мої програми. Прокоментуйте. Хто ще не підписався і має бажання дивитися мій канал, підписуйтесь. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!